Зазначити ще, що нещодавно минув вже перший рік, як я перебуваю в неволі, і насправді я можу себе почувати доволі комфортно завдяки просто шаленій підтримці багатьох людей. Тому я хотів би подякувати кожному і кожній як за матеріальну, так і за моральну підтримку. Тобто завдяки вам я можу себе почувати дуже комфортно, наскільки це можливо в умовах СІЗО.
З приводу матеріальної підтримки розкажіть детальніше, що ви маєте на увазі.
Ну, підтримка ділиться на моральну, я просто словами, коли підтримую матеріальну, коли там, ну, передачками, наприклад. Ну, ну,
Які саме передачки? Чи це гроші просто? Що це?
ні, ну, гроші заборонені в СІЗО, ну, тобто передачки, тобто в мене є, ну, є їжа, є, є все для нормального життя.
Може, на якісь рахунки вам кошти перекидали?
Що саме вам передають? Можете перечислити?
Ну, багато всього, ну, їжа, ну, їжа, вода, що,
Їжа, вода.
ну, ну, з харчування,
І солодощі, напевно, так чи ні?
ну, солодощів замало.